Чотирма смертями завершилася сімейна сварка в селі Бабинці на Тернопільщині. Там чоловік застрелив із рушниці свою дружину, а згодом і двох поліцейських, які приїхали на виклик сусідів. І ще один патрульний зазнав поранення. Під час перестрілювання правоохоронці застрелили і самого вбивцю. Як з'ясувалося згодом, наймовірніше причиною кривавої трагедії стали ревнощі. Зараз на місці події перебуває наш кореспондент Степан Грицюк, який готовий поділитися подробицями резонансного злочину. Степане, що наразі відомо про мотиви злочину та особу стрільця? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Так, зараз ми знаходимося поблизу будинку, де сталася трагедія. Досі про неї нагадують моторошні плями крові на подвір'ї та десятки гільз на дорозі. Усе розпочалося вчора близько восьмої години вечора. Сусіди почули постріли. Виявилося, що стріляв господар будинку із рушниці, а перед тим із дому лунала голосна сварка. Відтак люди запідозрили щось недобре і викликали одразу поліцейських. Коли правоохоронці прибули на місце події, то жінка уже, на жаль, була мертвою. Ну, правоохоронці намагалися поговорити з чоловіком. Спершу він поводив себе достатньо спокійно, ці перемовини тривали до самого ранку. Але потім чоловік агресивно почав себе поводити і почав також стріляти у поліцейських. Один з них отримав поранення в ногу, інший, на жаль, отримав смертельне поранення. В результаті правоохоронці розпочали штурм будинку, зчинилася стрілянина. Зрештою, поліцейським вдалося застрелити вбивцю. Уже відомі імена двох загиблих полісменів – це Олександр Рудик та тридцятиоднорічний капітан Андрій Чернятинський. Зараз тут на місці події триває слідчо-оперативна група, проводить відповідну експертизу. Ну, а самі сусіди переконані, що причиною сварки стала побутова сцена, точніше ревнощі. Три дні тому чоловік повернувся із заробітків з Польщі, а вчора буквально з-за кордону приїхала дружина. І між ними виникло якесь, якесь певне непорозуміння. Це, напевно, були що ревнощі, зчинилася бійка, яка закінчилася ось так фатально. Ну, варто сказати, що через трагедію сьогодні в Тернопільщині оголошено жалобу, і буквально у ці хвилини на місце події прибула глава Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Соломія?
Дякую за подробиці. Ми наживо мали можливість почути з місця події подробиці про трагедію. Чорний день. Так, Хатія Деканоїдзе прокоментувала на своїй сторінці загибель колег на Тернопільщині. Під час виконання службових обов'язків вона висловила сум і співчуття рідним. І більше інформації про трагічні події дивіться в Т С Н уже о дев'ятнадцятій тридцять.